Хто готовий до отримки слідуючої порції знань? Хто готовий? Чудово! І давайте ми зараз перевіримо після вашого обіду, як працюють наші з вами. Да.
В першу чергу, як вже говорила перший виступаючий, поаплодуйте сам собі кожен за те, що ви прийшли сьогодні тут, ви зараз. Ви молодці. Ви зробили для себе рішення. Отой крок, про який говорив Мирослав Іванович. Ви його зробили, так? А тепер подивимося, дивіться, поставте от так дві руки, будь ласка. Візьміть вказівний палець і поставте на ліву руку велику. Зараз перевіримо, чи ви готові до слідуючого прийняття ваш мозок, чи ви не проїли його сьогодні прообідали. І починаємо міняти. Спокійно міняємо. Ускорюємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Діамантовий директор. Молодці.
Це таке трошечки відступлення. Сьогодні я хочу вам подати таку школу. Сидор Оксана мене представив, місто Ужгород, найвищестоящий спонсор Асанова Зера Сир'янівна, зараз Рифат Сир'янович. Завдяки, я коротко скажу, завдяки Зері Сир'яні, яка приїхала шукати холодні контакти в Закарпатті, і прийшли ми з чоловіком, покійним, вийшли із церкви, і оголошення висіло. Я його зірвала. Ніколи в життю не зриваю оголошень. І тут чоловік каже: "Воно тобі потрібно?" Я кажу: "Напевно, що потрібно". Набрала я номер той телефон, по телефону і почула дуже приємний, спокійний голос. І ми зустрілися, в мене були тоді проблеми з алергією, і зараз я тоді показувала якраз гель 39 і бальзам для носу. Це, що мені було необхідне. І за 10 хвилин ми розвернулися, і реєстрація пройшла. Я не прийшла будувати бізнес, я шукала своє здоров'я, яке я колись його загубила. Да? І 2,5 роки я тільки вивчала продукцію і знайомилася з компанією здоров'я. Да? 2,5 роки, повірте мені, за тиждень, за два, за місяць не буде ніякого результату. Потрібно над собою працювати. І для того, щоб працювати сьогодні, я вам хочу показати 7 кроків, школа наша початкова, 7 кроків до успіху. Хочете — записуйте, хочете — запам'ятовуйте. Я дивлюся, що у вас сьогодні пам'ять після обіду всіх дуже-дуже чудова. І ще хотіла сказати велика вдячність Хмельницькому, який нас сьогодні прийняв, такі чудові панянки. Дуже вам вдячна, що ви нас гостеприємно всіх прийняли і розподілили. Дивіться, 7 кроків до успіху. Якщо я буду помилятися, будь ласка, мене поправляйте. Так? І що нам потрібно, щоб зробити?
7 кроків до успіху. Що потрібно зробити? Да? Я завжди, коли проводжу презентації, розповідаю, як я кажу, на хлопський розум. Я багато не говорю, я тільки конкретні кажу кроки, які потрібно, необхідно робити. Перший крок, який потрібно зробити, це скласти список. Список. Звідки ви берете? Перший список має бути не менше, ніж 100 людей. Ви скажете, що це забагато? Ні, це не багато. Повірте мені, що у вас є знайомі, у вас є родичі, у вас є близькі, у вас є телефонна книга. Зараз у нас є з вами всі гаджети, да? Є соціальні мережі, де ви можете спокійно знайти і це скласти список із 100 людей. І як називаю, що список, який ми складаємо, я називаю його це джерело доходу. Завжди я кажу, правда, дівчата, що поки ти не маєш списку, ти не маєш ніякого доходу. І в мережевому бізнесі капітал, щоб почати мережевий бізнес, необхідно, не потрібно мати, якась відзвучка є, необхідно мати стартовий капітал, а необхідно мати список людей. Капітал – це наші люди, правда? І ми запросимо в свій бізнес з вами, хто вже розпочав, хто тільки сьогодні прийшов і прийняв рішення правильне, що прийшов сюди до нас на цей семінар. І ви маєте собі, дивлячись сьогодні на наші школи, на позитивних людей, які тут нагороджувалися, про людей, які говорили про свої напрацювання, свої наробітки. Це дуже важливо. І я би хотіла, щоб всі, хто ззаді сидять, на слідуючому триденному у нас семінарі сиділи всі в перших рядах уже. Ви це можете зробити за 3 місяці, це дуже легко зробити. І так, перший крок – це ми робимо, складаємо список. І для того, щоб скласти цей список, кажу, беремо в першу чергу родичів, можете собі записати, близькі родичі, далекі, колеги по роботі, друзі дитинства, можуть бути друзі по хобі, по ваших вподобаннях, сусіди так само. Ми ж не знаємо, що їх турбує, правда? Ми завжди говоримо про рекомендацію і про можливість, ми не аналізуємо. Не потрібно аналізувати, чи це потрібно Яні моїй, чи не потрібно. Вона собі сама вирішить, чи їй для того потрібно. Просто ми маємо давати інформацію. Ми не продаємо баночки, ми даємо інформацію. А ви скористаєтеся цією інформацією чи ні, це залежить від кожного із вас, правда? Кожен з нас дорослий сам собі приймає рішення, чи мені подобається ця сумка, чи ця машина. Так само і тут. Вчителі. Дуже добре, я по спеціальності історик, дуже добре з вчителями працювати. Чому? Це люди, які вміють дуже добре навчати і впевнювати, правда? Хто є вчителі в залі? Підніміть, будь ласка, руки. Чудово.
Дякую. Медичні працівники є в нас в залі? Школи давали. Супер. Пан Покало бачу. Є безробітня інтелігенція. Розумієте, діти так, люди деколи, інтелігенція, особливо коли зараз такий час, багато залишилося без роботи. І вони такі несміливі у своїх кроках. І вони не можуть сказати, що я безробітній, я би хотів заробити, чи я би хотіла. І наша задача з вами їм допомогти знайти оцю в нашому бізнесі цю можливість. Потім беремо із записників, як я казала, з наших записників, в кого які є там нотатки, де ви собі нотуєте. В соціальних мережах, Twitter, що там іде, Facebook, Telegram. Ми всі пишемо з вами по цих, я дивлюся, в кого в мене є, хто в мене є в знайомих, я бачу. Ви ж соціальні пости, коли перепощуєте когось, ви комусь робите рекламу, ви виставте своє, ви собі зробіть рекламу. Далі. Складаємо список із, я би сказала, на три групи. Перша група – це гаряча десятка, це самі близькі люди, думка яких для вас дуже важлива, і з ким би ви хотіли в першу чергу поділитися цією інформацією. І ви чекаєте від неї цієї підтримки. І що дуже важливо, що гаряча десятка, обов'язково ви йдете на презентацію і запрошуєте тільки разом проводите презентацію зі своїм спонсором. Чому? Тому що ми можемо бути не авторитетом для цієї людини. У мене була така ситуація, в мене є старша сестра, і вона каже, а ти чимось там займаєшся там. І таке, вона приймає продукцію, але на діагностику вона не хотіла приходити, просто споживає, коли там подарує або ще щось. І тут вона мені телефонує і каже, знаєш, у мене співробітниця десь пройшла таке шикарне комп'ютерне тестування, їй назначили це, і дуже знайома адреса. Ти не знаєш, де то знаходиться? Я кажу, серйозно? Ти не подивилася, що хто там працює, чий там офіс знаходиться. Розумієте, чужа людина стала для неї авторитетом. А я для неї ні, тому що вона мене не сприймала, як це, що я можу цим займатися і трошки десь там розбиратися. Далі, друга група. В другу групу ми з вами пишемо негативних людей. Третя група, туди заносимо людей з позитивними емоціями, хворі і так далі. Не буду більше далі, тому що це окрема школа, з яку потрібно кожен раз. Другий крок. Це ми запрошуємо людей з нульовою презентацією. Запрошення. Чому саме ми запрошуємо людей з нульовою інформацією? І саме краще нам запросити людину через телефонний дзвінок, правда? Телефонуємо і надаємо інформацію. Ми запрошуємо, наша задача запросити людину, обов'язково назначити що? Зустріч, правда? І коли ми телефонуємо радом із спонсором, завжди потрібно це робити, щоб уникнути відповіді на прямі запитання. Да? І, наприклад, телефонуємо і кажемо, якщо ви Ти почув цю або почула цю інформацію, яка би була для тебе важлива, яка би тобі допомогла, яка би саме була притаманна для тебе, яка би тебе зацікавила і дала тобі дохід у місяць 10 тисяч. Ти би прийшла до мене на презентацію? Повірте мені, що не буде такої людини, яка би сказала: ні, я не хочу 10 тисяч. Підніміть руки, хто не хоче в місяць 10 тисяч. А хто хоче, підніміть обидві руки. 10 тисяч доларів я мала на увазі. Мирослав Іванович знає, що на Закарпатті доларами міряють. Так, і ми з вами пам'ятаємо, що наша ціль телефонного дзвінка, що? Назначити зустріч. І обов'язково, повторюю, гаряча десятка, ми тільки зі спонсором телефонуємо. І дуже вам хочу сказати, що важливо, спонсор – це людина. Не важливо, що у вас титул, статус більший, що ви працювали десь інде, ви там капітаном чи підполковником, а ваш спонсор якийсь там зі школи чи ще хтось. Спонсор завжди прав. Спонсор вище, він бачить. Якщо він вам каже «встань», встаєш. Скаже «падай», падеш. Він знає, що ти маєш впасти і чого ти маєш встати. Я права, спонсори? Спонсор бачить вперед. Ви ще не бачили, як ви свою дитину бачите, що де вона у вас буде, чим вона буде займатися. Так само спонсор, тому що спонсор, він має команду, він хоче їй допомогти, він пройшов вже ці всі кроки. Є система. По системі потрібно працювати. Я казала зараз Ірина Оксана Івановна, не надо придумывать велосипед, он же придуман. Делайте, как я сказала. А я така людина, що я не люблю підчинятися, я чесно признаюся. Але я визнала це, переступила через себе і потім почала працювати. Далі, йде в нас третій крок. Я дуже коротко пройдуся, бо мало часу. Да? Презентація, третій крок. Презентація і показ продукції. Плюс показ продукції. Дивіться, презентація, ви приходите на презентацію, і що необхідно в першу чергу? Ви знайомитеся з людиною, потрібно спочатку завоювати її довіру, віднестися до неї поважливо, да? Запитати або сказати, як ти гарно виглядаєш, зробити комплімент. Але завжди комплімент має бути дуже правдивий і щирий, бо людина на генному рівні це все відчуває. І коли вже ви бачите, що льод розтаяв, так? І ви вже можете спокійно спілкуватися із співбесідником, якого ви запросили. І дуже важливо, друге, зробити ненапряжну таку атмосферу довіреності, щоб не висіло у воздусі, зараз щось зорветься. А має бути спокійно, лагідна розмова. Навчіться слухати людину і чути. Бо слухати і чути – це дві дуже великі речі. Це так само, як у сім'ї, коли дитина тебе щось просить. Мам, купи мені телефон, останній айфон чи який там. Добре, добре. Через 3 дні каже, ти обіцяла купити телефон. Серйозно? Я й забула.
Це чути я почула, але я його не дочула, що він хоче, я це не сприйняла. І обов'язково потрібно розмовляти з людиною запитаннями. І перед тим, як переводимо презентацію, ми маємо озвучити, що, наприклад, я хочу тебе познайомити, на протязі ми маємо часовий термін зробити, тому що кожна людина цінує свій час, правда? Ви собі розплановуєте щодня свій, хтось тут вже говорив, що треба економити свій час і шанувати його, цінувати, тому що час летить. Я завжди казала чоловіку, що ззаді вже більше, ніж спереді. Ми маємося рухати із швидкістю ракети. Якщо ти хочеш, ти на цій землі, ти чомусь сюди прийшов. Бог тобі дав завдання, і ти маєш це зробити не вчора, не сьогодні, а вже післязавтра ти мав зробити. Бо якщо ви замітили, що не встигаєш лягнути, вже знову ніч, дуже швидко дні біжать, правда? Чи це лише для мене так? Що лягаєш, вже знову лягаєш. Ще не встигла ніч зробити, вже <laughs> знову потрібно або вставати. І ми озвучуємо, що я сьогодні познайомлю тебе, чим я займаюся, що мені подобається, чому саме я сюди прийшла в цю компанію і що саме мені сподобалося в цьому. Ти готовий там 35-40 хвилин, ми озвучуємо, там 20 хвилин йде, наприклад, на маркетинг і 30 хвилин на подачу, не більше 40 хвилин, я так рахую, як урок у школі, тому що як діти, так психіка не сприймає більше, ніж 45 хвилин нагрузки. І ми маємо так доступно подати цю презентацію, щоб людина, якого ви запросили кандидата у ваш бізнес, ви запрошуєте людину, так, у свій бізнес, вам із ним працювати. І ви маєте так цю презентацію преподнести для людини, спуститися на її рівень, так? Чи піднятися, тому що ми всі індивідуми, кожна з нас людина, вона ідентична, оригінальна. І кожний має свої плюси. Цей плюс потрібно знайти його, витягнути, і людина має собі рішити, чи вона зможе так зробити цю презентацію, чи зможе вона це повторити, щоб їй було дуже цікаво. І що цікаво, на третій цій презентації нам обов'язково потрібно домовитися на слідуючу зустріч. Якщо людина вам каже, без питань, я тобі перетелефоную, або я до тебе потім прийду. Не прийде, повірте мені, не перетелефонує. Сьогодні ви маєте на презентації рішити і назначити зустріч на інший раз, тому що ця людина, вона просто не прийме рішення. Дуже мені подобається четвертий крок. Я, Б, Д.
Як ви думаєте, що це означає? Дякую. А ще варіанти? Я думала, що скажете, я буду діамантом. Це добре, коли ви мрієте і хочете. Мрії збуваються, просто кидайте всесвіт, Боженько нас почує, він дасть. Але для того, щоб ці мрії збулися, треба зробити ці елементарні кроки. Як бути далі? Правильно. І на протязі 24-48 годин ми назначаємо другу зустріч. І коли ми зустрічаємося з цією людиною, ми не запитуємо, як тобі інформація, яку я тобі подала чи подав, що тебе цікавить. Ми запитуємо. Я розумію, що в тебе виникло багато запитань, але перед тим, як дати відповіді, ми тобі дамо на твої запитання, тому що ми всі допитливі, нам треба знати, а скільки доходу, а чи мені одразу поможе одна таблетка седафлору. Угу. 40 років кидаємо кое-що, а хочемо детокс, одну таблеточку і одразу похудала. Та ні, треба попрацювати над собою, щоб щось мати, правда? Під лежачий камінь вода не тече. І потім, як вже ми кажемо, що це. Перед тим, як дати відповідь, я хочу тебе запитати, ти думав про тих людей, кого ти хочеш запросити? І чи ти подумав і зрозумів, що таке авторський гонорар, що таке лідерська премія? І що саме головне, як людину зацепити? Чи ти подумав, чи ти подумала, куди ти дінеш свій перший авторський гонорар у сумі 10 тисяч баксів? На що тобі їх? І коли людина, вже ми визначили, що вона хоче, куди вона хоче червону машинку чи темно-зелену хоче собі купити для поїздок на наші бізнес-форуми. Ми вже бачите, що людина вам вже довірилася, свої проблеми, свої думки, і тоді вже появилася в неї і мрія. І ви допомагаєте людині з цією мрією рухатися. І запитуємо у людини, чи ти вже думала, чи ти вже думав, кому б ти хотів перетелефонувати? Давай, чому би не спробувати зараз? І друге запитання. Ви собі різні можете спонсором запитання. Я як взірець, як я роблю. І якщо ми зараз перетелефонуємо, чи ти готовий, чи ти готова прямо зараз розпочати свій бізнес. І як ви гадаєте, що людина вам відповість? Звичайно, що вона готова і хоче розпочати свій бізнес без капіталовкладень. А потім вже запитуємо, що саме тебе цікавить, розбираємо, що тобі не зрозуміло, і назначаємо далі зустріч. Йдемо п'ятий крок. Тут і не поміститься у мене. Це йде 100% споживач. Так? П'ятий крок. 100% споживач.
Ми всі знаємо, це людина, яка на протязі 3 місяців використовує, тобто споживає не менше 25 найменувань продукції. Якщо ви сам не вживаєте продукції, не знаєте, як вона працює, нічого вам запрошувати людину на презентацію. Чому? Тому що ми всі дуже розумні. І коли ти тільки починаєш розповідати про екстракт лопуха чи там еліксири для нервової системи, людина на тебе дивиться і думає, ха, вона ж зі мною говорить і дивиться в другий бік, значить, вона нічого не знає про цей еліксир чи про цей екстракт. Ви маєте стати продуктом своєї продукції. І обов'язково, коли на презентації ви приходите, людина дивиться на вас. Якщо вона випадково зайде до вас у хату, вона побачить, яким милом ви користуєтеся, новим життям ви маєте у вас шампунь чи іншої компанії. У вас красиве волосся помите шампунем, у вас руки бархатисті від користування нашої косметики, нашої креми натуральних. Ви впевнені в собі, ви впевнені в компанії. Я ніколи не сумнівалася в цих словах, які говорив мені спонсор. Я ніколи не запитую, який там срок годності, а де виробляється продукція, а що, які баночки, з якого матеріалу. Я знаю, що воно працює, мені це не цікаво. Там є люди, які відповідають за якість продукції. Я в неї 150% впевнена. Якщо ви не впевнені в своїй, що це не ваше, не беріться за це. Якщо взявся за гуш, та не кажи, що не душ. Ідемо, треба закінчувати, чи що? Та ви що? Шостий крок – самоосвіта. Дайте мені 2-3 хвилини. Шостий крок – самоосвіта. Ви знаєте, в нас є книги. Книги має мати кожен для себе. Книги є творче розповідання, пізнавання різні. Є в нас книги спеціально інструменти для нашої роботи. Є в нас початкові школи, є в нас школи базові. І сьомий крок – це командний гравець. Один в полі не воїн. Ви один нічого не зробите. Мережевий бізнес – це командна робота. І дуже важлива йде консультація. Я дуже попрошу двох сміливців, щоб вийшли на сцену. Будь ласка, я вам на практиці зараз покажу, як працюють 7 кроків. Двох сміливців, хто хоче бути... Двох, похлопайте, будь ласка. Мирослав Іванович, допоможете мені, будь ласка. В одну руку, в одну руку, в одну руку це, в одну руку це. Дивіться, станьте, будь ласка, біля Мирослава Івановича. Ви, як вас звати? Дуже приємно. Вас? Оленка. Оленка. Поаплодуйте нашим сміливцям.
Так, перший крок, список. Лена, станьте на рівні, щоб не було. Ідіть сюди, будь ласка. Стійте. Перший крок. Ви зробили перший крок список?
Так.
Ви зробили, Лена?
Так.
Ставте, будь ласка. Поаплодуйте, не переживайте. Другий крок. Запрошення. Ви зробили запрошення, як спонсор сказав, чи не зробили? Признавайтеся. Вставайте. Лена зробила? Зробила. Третій крок – презентація. Ви не зробили її. Тому що були відсутня, захворіли. Лена, ви зробили? Третій крок. Зробила. Четвертий крок, будь ласка. Як бути далі? Третій крок заберіть. Четвертий крок. Ви третій не зробили. Ви зможете четвертий крок зробити?
Ну ні.
Чому? Тому що не зробила третій. Юбка заважає. І далі. П'ятий крок. Лена четвертий зробила, так? І так само, ви розумієте, якщо ви один крок пропустите, який із цього списку 7 кроків до вашої перемоги, у вас не вийде. Молодець, не здається. А за те, що ви були сміливі, я вам дарую отакі книжечки, довідник по продукції. Чудово, молодці. Елементарно, але дуже просто. Дуже вам дякую, гарно. Я вас хочу бачити на сцені, на слідуючій, в Тернополі. Дякую.